Факт бронювання військовозобов'язаного після призову на військову службу не може розглядатись як поважна причина для звільнення з військової служби під час воєнного стану. Про це йдеться в постанові Верховного суду від 22 травня 2023 року. Суть справи наступна. Позивач проходить військову службу у зв'язку з призовом під час мобілізації. На основі наказу Міністерства економіки України він заброньований на період мобілізації та на воєнний час. Йому надана відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації строком на 6 місяців. Позивач стверджує, що він не може бути військовослужбовцем, оскільки є заброньованим і підлягає негайному звільненню з військової служби на виконання наказу Мінекономіки. Однак військова частина не звільняє його з військової служби, попри неодноразові звернення з цього приводу. Стверджує, що військова частина допустила протиправну бездіяльність, порушила його права та інтереси, які мають бути відновлені у спосіб зобов'язання відповідача звільнити його з військової служби. Місцевий суд відмовив у задоволенні даного позову. Апеляційний суд залишив це рішення без змін. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду у своєму рішенні зазначила наступне, що відстрочка від призиву на військову службу під час мобілізації та звільнення з військової служби під час мобілізації є різними поняттями і ґрунтуються на положеннях різних інститутів військового права. За колом осіб бронювання стосується тільки військовозобов'язаних і є для них підставою для відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації. В свою чергу, звільнення з військової служби стосується військовослужбовців, тобто осіб, які проходять військову службу. Отже, за змістом і метою бронювання військовозобов'язаних осіб не стосується правовідносин, пов'язаних зі звільненням військовослужбовців із військової служби. Тому факт бронювання військовозобов'язаної особи після її призиву на військову службу не може розглядатись як поважна причина для її звільнення з військової служби під час воєнного стану на підставі підпункту Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Касаційний суд, залишивши без змін рішення судів попередніх інстанцій, дійшов висновку, що оскільки позивач був призваний на військову службу під час мобілізації в умовах воєнного стану, то він втратив статус військовозобов'язаної особи і набув статусу військовослужбовця.